Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Наша країна продовжує власний супротив руському міру, який намагається нам нав'язати кремлівський фюрер та так званий братній народ Російської Федерації. Збройні сили України день за днем проводять демілітаризацію ворога, який планував захопити нашу країну за три дні. Поглянемо на карту бойових дій та проаналізуємо події, що відбувалися в Україні протягом останніх кількох днів. На Сватівському напрямку ситуація продовжує залишатися напруженою. Тривають локальні бої на лінії від району Площанки до півдня Діброви. Стало відомо про зміни на лінії бойових зіткнень східніше Червонопопівки. Російські окупаційні війська на цій ділянці мають часткові успіхи. Тиждень тому загарбникам вдалося витиснути деякі підрозділи сил оборони з лісосмуги. На Бахмутському напрямку ситуація дуже непроста. Росіяни наступають в самому Бахмуті із трьох сторін, тому на цій ділянці бої тривають регулярно. Поблизу населеного пункту Іванівське йдуть бойові дії, результат яких наразі невідомий. Російські окупаційні війська наступають на Хромове та Богданівку, проте безуспішно. Північніше населеного пункту Богданівка рашистам вдалося прорватися до висоти сто дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих. Тому ситуація на цій ділянці залишається дуже непростою. Росіяни підтягнули свіжі сили на даний напрямок і продовжують дотримуватися власної старої тактики – штурмувати українських оборонців всюди, напираючи де слабіша лінія оборони. На Авдіївському напрямку тривають спроби загарбників просунутися до району Новоселівки Другої, Невельського, Водяного, Кам'янки та Мар'їнки. Поруч з населеним пунктом Невельське окупанти під натиском Збройних сил України покинули власні позиції. На Запорізькому напрямку ситуація без змін. Росіяни намагаються акумулювати особовий склад, техніку та озброєння в очікуванні контрнаступу підрозділів Сил оборони, який може початися у будь-який момент. Українські артилеристи продовжують завдавати вогневого ураження ворогу, тримаючи росіян у напруженні на всій тимчасово окупованій території. Російські окупаційні війська продовжують зазнавати величезних втрат. За даними Генерального штабу Збройних сил України, на території Олешківської районної лікарні, яка зараз тимчасово знаходиться під контролем рашистів, на лікування протягом минулої доби було доставлено більше ніж двадцять важкопоранених окупантів. Бавовна продовжує розповсюджуватися Російською Федерацією. Минулої доби цікаві події відбувалися у Ростові. Вранці пожежа виникла у будівлі прикордонного управління Ф С Б по всій Ростовській області. Пізніше вночі місцеві мешканці стали свідками невідомих спалахів. Дуже тривожно на Ростові. Що думаєте з цього приводу? У Кремлі повідомили, що китайський лідер Сі Цзіньпінь відвідає Російську Федерацію у період з двадцятого по двадцять друге березня. За попередньою інформацією, у ході зустрічі буде обговорено актуальні питання щодо подальшого розвитку плідних відносин між країнами. Також планується підписання деяких важливих двосторонніх документів. Як ви думаєте, чи підтримає Китай відкриту та офіційну Російську Федерацію у війні проти України?
Чуєш? Так лунає звук серця. Із лютого наші серця та руки б'ються в єдиній силі проти російського ворога. Та наша зброя в цьому супротиві – це не лише байрактари та джевеліни, а й свідома людська обізнаність. А з цього моменту нашої сили в інформаційному просторі стає ще більше. Адже прямо зараз стартує масштабний ютуб-канал «Моя Україна». Медіапростір для справжніх українців. Лише на каналі «Моя Україна». Хто підтримує нашу державу в битві проти агресора? Куди просунулись російські війська в своєму наступі? Та чи закінчиться найближчим часом масове відключення води та світла в українських оселях? Ситуація в окупованих та деокупованих населених пунктах України? Хроніка падіння Кремля. Все це та багато іншого ви зможете дізнатись у нас. А ми співпрацюємо виключно з достовірними джерелами. Кожен день на каналі найсвіжіші події з фронту, оперативні політичні, соціальні та побутові новини, компетентні поради експертів і не тільки. І все це об'єктивно та без зайвих прикрас. Підтримай українське. Підпишись на канал, тримай свою інформаційну гармату та слідкуй за подіями, бо це моя Україна. Україна кожного з нас, єдина і непохитна. Головні новини України на каналі Моя Україна. Звільнимо та відбудуємо Україну. Відсвяткуємо перемогу разом. Наразі це вся інформація, якою я планував поділитися у даному випуску каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку українського контенту. Ваші вподобайки, коментарі та репости допомагають підіймати рейтинг роликів. А це значить, що ще більше користувачів зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну та воєнні злочини росіян. Підписуйтесь на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі останніх подій.